Всім привіт!
Привіт. Казати.
Да.
Ви на каналі MILANA'S SPACE.
Мілана сьогодні буде вчити свою маму, тобто мене, грати у Тока Бока.
Toca Boca.
У.
Там зуби класні, да? Там є монстик за мультиком.
Угу.
Включаємо? Да. Зараз ми підемо в почту, бо там посилка нова.
До поч... пошти?
Да. Зараз. Тут посилка, бачиш? Ой, і туди зайшла.
Це якась піца.
Да, це піца, а, а почта тут я перепутала місце. Так завжди в мене.
А що це за гра така Тока Бока?
А тока бока, коли тобі казати, чого тока бока, просто коли ти щось робиш там і скачав тока бока, можна построїти новий дім. Якщо дуже багато там дівчинки, яку я тобі, там дуже багато вони за грошики тока бока заплатили та ще одне. Ще І ще одне. Три подарунки.
Ого! Клас. А їх можна подивитись?
Та можна подивитися за свій дом. На самому дому?
Будинок?
Да, ось у нас будинок.
М.
Я не знаю, що я такий будинок построїв.
Ні, я не бачила, що ти такий будинок побудував.
Ось ось такий.
Ого! Нічого собі.
Ось мама спить, мама спить знизу, а ось зверху мама. А зверху спить сестра. А ось комната маленької.
Угу. А можна подивитися, які подарунки там?
Да, жали тільки мама листачці. Чи тобі, напевно, чи мала чи сестрі. Пелоси, напевно, чи стаса сестрі. А чи доч, а чи мені.
А як їх роз...
Ось, як
Як їх розпакувати?
жала, ось ти, мама, ось у нас сестра, а ось я така.
Угу. Клас.
Ось. Ось так розпакувати.
<gasps>
Цукерки.
Вау!
Давай сюди поставимо їх.
Давай. А їх можна їсти потім?
Да, можна в тока бока. Можна навіть їсти спаченька так дячі.
<laughs>
У мене пупуська!
Клас! І сова? Чи то сова була?
Ну, сова є, коли ночі тільки я роблю, а до мене. Падюсечка!
Ай, одіялко і коврик. То його можна розстелити на це ліжко можна?
Око. Ну, давай. Ні. Іска не можна. Тільки сюди.
Ага.
Давай це буде маленька каця, качусик.
Класна музика. Тільки мені око не виколи. <laughs>
Добре. Викиємо.
Я хочу вкусняшки їсти. Їх можна їсти?
Да.
А ну, давай сюди, тут, де оцей килимочок. Будемо їсти смаколики.
Під килимочком не можна поставити.
Да, ну то поруч. Дай мені.
Ось ти.
О, вау, як смачно.
А я вип'ю кофе.
Каву? Супер.
Чи кофе?
Це кава.
Ну, у, у, у Тока Бока кажуть кофе.
Треба кава казати. Яка музика?
А давай передінемось. Ми поміняти. Не, не так.
О, ще друга музика є? Це якась страшна, мені та друга подобалась.
Ча? Чи ча?
Оця.
Давай передінемося.
Давай.
Зараз. До маленької щось я передітися. Немає. Зараз я потримаю. Ти мама?
У.
Це не все.
А це у тебе такий відкритий шкаф?
Це не треба ось. Так.
А що, холодно на вулиці, що ти шапку одягаєш?
Ні, це не шапка, це таке.
Що це?
Ще така шапка. З капюшоном, чи таке спеціально, щоб не намокнути, коли піде дощик така бока.
Нічого собі.
Тепер, мама, ти передінеш себе?
Ой, а що це в мене таке?
А чи, а чи така пляжна? Вона ж є пляжна одежда.
А я можу тут брати?
Да, можеш навішати.
Ой, я хочу шляпу.
Можеш, не, можеш ще костюм вдіти собі.
Ой, оцей?
Да, ще теж пляжний.
О, його можна і скласти, диви.
Ну, да, я знаю.
О.
Е, чи- А хочеш окуляри?
Давай складемо. Да.
Ні, давай не будемо шукати такого, бо це ж моя комната.
Ну, добре.
Так, води так тук-тук-тук, вони так становитуть.
Ага, і тук-тук-тук.
Мама, а ми пишаємо.
Малишки, пішли.
Мама, все, ставте, ставте лайк.
Всім пока.
Всім пока.